Російські війська вже другий місяць поспіль атакують південь Одещини. Внаслідок масованих ударів дронами камікадзе постраждали десятки людей. Стільки ж будівель та найбільше пошкоджено портову інфраструктуру.
Найбільше це портова інфраструктура, там, де зараз знаходиться зерно. Чомусь Росія вирішила, що це саме стратегічні об'єкти в нашій країні, це необхідно знищити українське зерно. Є також постраждали серед об'єктів, це будівлі, ну, приватні будівлі.
Утім, незважаючи на постійні російські обстріли, місцева влада масової евакуації не фіксує. Люди кажуть, звикли до масованих атак.
Куда? Где нас ждут? Здесь родились, как говорится, здесь и умрем.
Наразі в Ізмаїльському районі готують додаткові укриття. Утім, їх усе одно не вистачає.
У нас есть только вот эти бомбоубежища, это бывшая ка гэ бэ, это городская больница, это дом офицеров и еще в районе Гагарина. Я оптимистка. Что на роду написано, то и будет.
У силах оборони Півдня кажуть, ситуація в Одеській області контрольована, але залишається напруженою. Ворог і надалі продовжує обстрілювати цивільні об'єкти.
Ситуація контрольована. Прикордонники у складі Сил оборони відбивали вже близько десяти атак. І нами було знищено у складі Сил оборони сімнадцять дронів. Взагалі було три прильоти на територію Румунії. Нами фіксувались вони.
Тільки за останні два місяці окупанти завдали дванадцять ударів по півдню Одещини. Внаслідок російських атак ударними безпілотниками було пошкоджено складські та виробничі будівлі, сільгосп, техніка, агропідприємства та портова інфраструктура. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.